одинадцятого червня відбувся матч товариського турніру Canadian Shield, який проходив у канадському місті Торонто. Збірна України зуміла здолати команду Нової Зеландії з рахунком два один та посіла друге місце серед чотирьох учасників. Після завершення цього протистояння головний тренер синьо-жовтих Сергій Ребров прокоментував відсутність вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика, який відсторонений від футболу через звинувачення у вживанні допінгу. По-перше, наскільки збірній України складно грати без однієї з найкращих своїх зірок – Мудрика. По-друге, чи можливо повторити успіх дві тисячі шостого року, коли Україна виступила на Ч С у Німеччині, а ви були гравцем? Мудрик дійсно дуже важливий гравець, він – важлива частина нашої команди. Нам не вистачає цього виконавця, він дійсно дуже нам допомагає. На жаль, зараз ми не можемо його використовувати, але сподіваємося, що він повернеться до національної збірної та, звичайно, до свого клубу. Ми всі підтримуємо його. Щодо дві тисячі шостого року, для мене це різний час, різні команди. Я не можу порівнювати і себе, адже тоді я був гравцем, а зараз я тренер. Можу запевнити, усі хлопці приїжджають у збірну з великим бажанням і викладаються на повну. Навіть зараз, після завершення сезону, коли довелося летіти через Атлантику, усі розуміють, наскільки важливі подібні матчі, важливо грати за Україну. Важливо також для української діаспори, що національна збірна України вперше приїхала до Канади, розповів Ребров.
Audio Jungle.